Майже 1,5 кілометра протяжність стелажів обласного архіву, де зберігаються важливі історичні документи. Це минувшина Закарпаття, починаючи від середньовіччя. У Берегові знаходяться матеріали давнини. У цій же шестиповерхівці здебільшого радянська історія краю від 1945 року. Також документи часів незалежної України.
Передусім накази щодо основної діяльності певної установи, це і листування, це і інформації, звіти про роботу управлінь, організацій, установ. Я думаю, для дослідників це теж буде вагоме, аби дослідити процес формування тої чи іншої установи.
З 1991-го в архіві працюють над створенням фондів особового походження. Тут можна знайти інформацію про митців Закарпаття, а також громадсько-політичні організації. У роки незалежності установі передали метрики від 1985 року, також церковні книги, починаючи від 18-го і до середини 20-го століття. У них зафіксовані основні дані про мешканців краю – прізвища, роки народження, місце проживання та віросповідання.
Дуже багато цікавить громадян от про рішення міських, районних рад і селищних рад по виділення земельних ділянок, дозволів на будівництво. Дуже багато по цих питаннях звернень у нас є, звертаються люди. Якщо можеш порівняти статистику, то за прошлий рік було 9237 звернень громадян.
Якщо пересічних закарпатців цікавлять майнові питання та родовід, то науковців – справи, які розсекретили. Як от про підлітків, засуджених до 5 чи 10 років ув'язнення за вірш українською мовою.
Материалы просто потрясающие по своему содержанию. В основному сліди тоталітарного режиму, підходів до інакомислія. І коли такі вещи просто, ну, не по собі, навіть не віриться, що таке може бути.
Із розсекреченими матеріалами та іншими фондами може ознайомитись кожен, оформивши відповідний дозвіл. Загалом в архіві області зберігається майже 1,5 мільйона справ.